Саме новий закон про наукову і науково-технічну діяльність передбачає новий колегіальний орган управління наукою, який буде очолювати прем'єр-міністр за посадою, це Національна рада з питань розвитку науки і технологій. В цій раді буде науковий і адміністративний комітет. Я хочу сказати, що ця рада буде мати дуже великий вплив на розподіл фінансування в науці, на визначення стратегічних пріоритетів. Ця члени наукової ради будуть також е, тими, хто фактично будуть номінувати людей, що працюватимуть в національ... е, Національному фонді досліджень. Національний фонд досліджень працюватиме над розподілом грантового фінансування для фундаментальних і прикладних досліджень. Отже, для нас важливо залучити до цих рад чесних принципових науковців. І тому ми б хотіли, щоб якнайбільша кількість кандидатів, які відповідають кваліфікаційним вимогам, зокрема їх е, участю у розвитку наукової сфери України, їх хорошою бездоганною репутацією науковою і громадською, їх значні особисті наукові та науково-організаційні здобутки, які визнаті, визнані фаховими спільнотами, досвід експертної діяльності. Таких членів наукової ради ми маємо обрати двадцять чотири. Конкурс буде тривати впродовж місяця. Фактично він буде завершуватися десятого травня, і двадцять п'ятого травня ми очікуємо оголосити результати цього конкурсу. Я хочу нагадати, що тими, хто будуть обирати членів наукової ради, є ідентифікаційний комітет, це дев'ять осіб, надзвичайно авторитетних науковців, серед яких шість – це іноземці, і троє українських науковців, які обрані спільнотою науковою за дуже жорсткими критеріями. Тому ми дуже хотіли б, щоб цей конкурс відбувся прозоро, щоб в ньому взяли участь всі, хто мають бажання потім працювати в цьому важливому органі. Правда, ця робота на громадських засадах, тому одним з критеріїв до таких е, е, кандидатів є здатність і при, прийняти рішення про те, що вони будуть працювати на громадських засадах в такому науковому, в, в такому науковому комітеті. Отже, хотіла б ще нагадати, що в цій Національній раді, крім наукового комітету, є ще адміністративний комітет, в якому теж буде двадцять чотири особи, але ці люди будуть номіновані від центральних органів влади, від е, Академії наук, е, від інших органів. І ідея була в тому, щоб ми вивели на один майданчик науковців і тих, хто приймають безпосередньо рішення. Для того, щоб всі рішення стосовно розвитку науки відповідали пріоритетам розвитку країни та економіки, і разом з тим при прийнятті стратегічних рішень враховувалася думка авторитетних науковців.